Вітаю всіх! Знаєте, мабуть, кожен майбутній філолог, кожен викладач-початківець мріє про одне – щоб урок літератури був не просто нудною лекцією, а справжньою живою дискусією. Це ж ціле мистецтво, правда? От сьогодні ми й поговоримо про практичну методологію, яка може стати тим самим ключиком до сердець учнів. Добре, який у нас план? По-перше, розберемося, а в чому, власне, корінь проблеми, чому уроки літератури іноді такі прісні. Потім, звісно, пошукаємо рішення, і в нас їх буде два. Одне для, скажімо так, сухої теорії, а інше для біографій письменників. Ну і наприкінці все це складемо в єдину, просту і, головне, дієву ідею. Отже, почнімо з головного виклику. Це питання, яке, я впевнений, мучить кожного викладача. Як зробити так, щоб література перестала бути просто набором дат, прізвищ і термінів? Як перетворити це все на історію, від якої перехоплює подих? Ось ця цитата, як на мене, б'є просто в самісіньке яблучко. Справді, коли всі письменники раптом стають однаковими талановитими борцями за світле майбутнє, що відбувається? Їхні справжні, унікальні риси просто зникають. І замість живої, складної людини ми отримуємо картонний, стандартизований образ. Гаразд, як же з цим боротися? Давайте почнемо з найболючішого, мабуть, для багатьох, з літературної теорії. Ну от як пояснити, що це не просто набір якихось нудних правил, а, а справді корисний інструмент? Тільки уявіть собі, понад сто сорок, сто сорок теоретично-літературних понять у шкільній програмі. Ну як тут не розгубитися? Це ж просто лавина інформації, яка може, чесно кажучи, відбити будь-яке бажання вчитися. Але, і ось тут ключовий момент. Треба змінити сам підхід. Теорія – це ж не збірник законів. Уявіть, що це такий собі набір відмичок для детектива. Інструменти, які допомагають відкрити всі замки, розгадати всі загадки, які автор свідомо чи несвідомо залишив у своєму тексті. І ось пропонується такий простий, але, як на мене, геніальний метод із трьох кроків. І увага, все починається з тексту, не з визначення, не з правила, а з живого тексту. Тобто спочатку ми читаємо, відчуваємо твір, потім, ага, ось цей прийом називається ось так. І тільки після цього, третій, найважливіший крок, ми застосовуємо це знання. Розумієте? Так теорія стає живою, вона виростає з практики. І оцей третій етап, він найголовніший, бо саме тут відбувається магія. Учень перестає бути пасивним слухачем і стає активним дослідником. Не просто завчити визначення, а, наприклад, знайти такий самий прийом в іншого письменника, або порівняти, як його використовують різні автори, або навіть спробувати самому написати щось, використовуючи цей інструмент. От тоді це вже справжній аналіз.
З теорією розібралися. Тепер переходимо до другого монстра шкільної програми – біографій. Ну, ви знаєте, дати, місця, події. Як перетворити цей сухий перелік на історію, яка справді чіпляє? Ось тут дуже наочно показано два світи. Ліворуч – те, що ми бачимо зазвичай. Письменник – це пам'ятник, дати, нагороди, громадська діяльність, а праворуч – зовсім інша картина – гуманістичний підхід. Це коли ми намагаємося побачити за пам'ятником живу людину з її пристрастями, звичками, друзями, ворогами, з її життям. І все починається з простих людських питань. Що ця людина любила, а що ненавидила? Яку музику слухала? Чи були в неї друзі? Як складалося її особисте життя? Погодьтеся, це ж набагато цікавіше, ніж просто дати народження і смерті. І саме такі деталі створюють той самий емоційний зв'язок, без якого неможливо по-справжньому зрозуміти творчість. Добре, це все звучить чудово, але як це зробити? Як перенести цей підхід з теорії в реальний клас, в аудиторію? Погляньмо на цю діаграму. Вона дуже промовиста. Бачите, найнижчий стовпчик – це просто лекція. Ну, коли викладач говорить, а всі слухають. Трохи краще, коли ми додаємо якісь завдання. Але подивіться, де найвищий рівень залученості. Це активна розмова, це доповіді, це коли студенти самі стають дослідниками. Тобто справа не в тому, щоб відмовитися від лекцій зовсім, а в тому, щоб мати цілий арсенал методів. Це може бути і жвава бесіда, і аналіз особистих листів чи щоденників, і навіть віртуальна екскурсія до музею. Головне – дати можливість не просто слухати, а самим шукати, досліджувати і відкривати для себе світ письменника. Окей, ми поговорили про теорію і про біографії. А тепер давайте зведемо все це докупи і подивимось, яка ж головна ідея об'єднує ці два підходи. Ідея насправді дуже проста і красива. Вся суть ефективного викладання у побудові двох мостів. Перший міст від сухої теорії до живого тексту, щоб кожен термін був не просто словом у словнику, а ключем до розуміння твору. І другий міст від життя автора до його мистецтва, щоб зрозуміти, чому він писав саме так, що його боліло, що надихало. Коли ці два мости збудовані, навчання перетворюється на захопливу подорож. Зрештою, все, про що ми говорили, це інструменти, просто методи. Але справжня мета, звісно, глибша. Вона не в тому, щоб просто передати суму знань, а в тому, щоб запалити в комусь іскру, іскру любові до читання, до аналізу, до відкриттів. Тож фінальне питання, мабуть, звучить так: а як саме ви, майбутні викладачі, будете запалювати ці іскри в наступних поколіннях?